Завдання дев'ять. За графіком залежності сили, що діє на тіло від шляху, який долає тіло під дією цієї сили, рисунок три, знайдіть роботу цієї сили А на перших п'яти сантиметрах шляху, Б на останніх п'яти сантиметрах шляху. Ну що ж, як це зробити? Будемо використовувати цей графік. Вдано записуємо. Що ми можемо бачити на графіку? Якась сила. Давайте ми запишемо F у нас на початку, хай буде F нульове. По графіку видно, що це дорівнює триста ньютон. Можна це і пізніше записати. Я запишу, що F нульове якесь дорівнює, по графіку видно триста ньютон. Так, це на початку. Ну, в кінці дорівнює нулю. Це зрозуміло. Далі нам сказано на перших п'яти сантиметрах шляху. Я запишу ель один дорівнює п'ять сантиметрів. Оскільки нам потрібна робота, а робота – це добуток сили на шлях, шлях має бути в метрах, то п'ять сантиметрів ми записуємо як п'ять сотих санти, це сота частина, нуль цілих п'ять сотих метра. Тоді аналогічно ель два, це останні п'ять сантиметрів шляху, я також пишу п'ять сантиметрів, і це дорівнює нуль цілих п'ять сотих метра. Ну що ж, у нас запитують визначити роботу на перших п'яти сантиметрах шляху і на останніх п'яти сантиметрах шляху. Я запишу так. А, то робота у нас буде А один, і Б. Робота буде А два. Є? Ну що ж, подивимося на наш графік. Роботу можна визначити, якщо у нас є графік залежності сили від шляху, як площа фігури під графіком. Я зараз візьму, давайте червоним позначу. Тобто, якщо у мене є ось такий графік, спочатку позначимо число п'ять. п'ять – це між чотири і шість. Так? То ми тоді червоним, давайте я позначу площу фігури, яку нам потрібно знайти. Ось я поділив цю фігуру. Так? Ну і зараз позначаємо тоді площу ес один. Ось вона площа ес один. Так? Ну і робота буде численно дорівнювати цій площі. Можна було знайти як добуток сили на шлях. Сила в нас є, шлях є. Бо тут у нас сила не змінюється. Але будемо типово робити і в першому, і в другому випадку записуємо А. То записуємо, що робота А один буде чисельно дорівнювати площі ес один, і це дорівнює. Це в нас прямокутник, тобто це А, що множиться на Б. І це дорівнює. А у нас триста ньютон. Тобто ми пишемо еф нуль помножити на ель один. І це дорівнює. Так, давайте перенесемо. Отже, це дорівнює. Замість еф нуль пишемо триста ньютон, що множиться. ель один у нас нуль цілих п'ять сотих метрів. І це дорівнює. Це все одно, що три, що множиться на п'ять, це буде п'ятнадцять. Так? А ньютони помножити на метри – це джоулі. Є? Тобто ми знайшли, що робота у нас у випадку А буде складати п'ятнадцять джоулів. Як знайти у випадку Б? Ну що ж, у випадку Б, то це буде також площа фігури під графіком. Ну, давайте я синім, наприклад, позначу. Тобто, якщо площа фігури під графіком, то останні п'ять сантиметрів це від п'яти до десяти, це буде ес два. Ось у нас площа. Так? Ну, як нам знайти площу? Це в нас прямокутний трикутник. Щоб знайти його площу, це половинка від прямокутника. Потрібно А помножити на Б і поділити пополам, бо це прямокутний трикутник. То ми записуємо тоді Б. Ну і пишемо, що А два чисельно дорівнює площі ес два. І це дорівнює. Нам потрібно А помножити на Б і поділити на два, бо це не прямокутник, а прямокутний трикутник, половинка з нього. Ну і це буде дорівнювати. То замість А ми пишемо еф нуль, що множиться на L уже два і ділиться на два. І це дорівнює. Ну що ж, еф нуль у нас триста ньютон, що множиться ель два у нас п'ять сотих метра. В знаменнику записуємо два. Це дорівнює. Ньютон на метри це у нас джоулі, то вийде тоді знову три на п'ять, бо це триста на нуль цілих п'ять сотих, три на п'ять, п'ятнадцять джоулів у чисельнику, у знаменнику двійка. Це буде тоді сім з половиною джоулів. Є? Ну що ж, ми знайшли роботу, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Так, отже, знайдіть, записуємо А. Отже, робота ми позначали А один дорівнює п'ятнадцять джоулів, а в випадку Б сім цілих п'ять десятих джоуля. Ну що ж, ось таке завдання на визначення роботи сили за графіком. На цьому вправу завершено.